Вітаємо вас, друзі, на біблійних саморобках! І сьогодні ми з Сашею вирушаємо в подорож у часи, коли Божий народ ішов пустелею.
А я думала, що це була просто мандрівка. Всі йшли разом, як велика сім'я.
Так, вони справді були як велика сім'я, бо всі походили від Якова, якого ще називають Ізраїлем. Але ця сім'я поділилася на 12 племен.
Точно, я пам'ятаю, що кожне плем'я було від одного з його синів.
Уяви собі величезний табір посеред пустелі. Посередині стояла Скинія, намет, де перебував Бог. Це було найважливіше місце.
І всі племена жили навколо?
Так, книга Числа, другий розділ, розповідає, як саме вони розташовувались. Давай подивимось. На сході Іуда, Ісахар та Завулон. На півдні Рувим, Симеон та Гад. На заході Єфрем, Манасія та Веніямін. На півночі Дан, Асир та Нефталим.
Ого! Це як великий табір з Божим наметом посередині.
А ще між Скинією та племенами жили левити. У таборі вони мали своє місце, але на землі Палестини не отримали власної території, бо їхнім завданням було служити Господові, доглядати скинію й навчати народ Божому закону.
Тобто левити були як охоронці Божого дому?
Саме так, коли табір зупинявся, левити ставили скинію й доглядали за нею. А коли треба було рушати, вони розбирали її і несли частинами. Сім'я Каата – святі речі, ковчег, стіл і світильник. Сім'я Гершона – завіси й покривала. Сім'я Мерарі – дошки, стовпи та підставки. Коли Божий народ рухався, був порядок. Спершу йшли ті, що стояли на сході.
Потім південні племена. Далі йшли левити з частинами Скинії. А за ними західні і в кінці північні племена.
А звідки вони знали, коли зупинятися чи йти далі?
Це дуже цікаво. Вдень над Скинією була хмара, а вночі вогняний стовп. Якщо хмара здіймалася вгору, весь табір збирався і рушав. А коли хмара зупинялася, всі ставали табором. Так Бог показував шлях своєму народові.
І скільки часу вони мандрували?
Коли вони вийшли з Єгипту, то приблизно за 2 роки дійшли до кордону землі обітованої, майже навпроти Єрихону. Але народ злякався, не повірив Богові і відмовився входити. Тоді Господь сказав, що вони будуть блукати пустелею 40 років, поки не виросте нове покоління.
Ого! Всього вони ходили по пустелі майже півстоліття?
Так, близько 40 років, доки нарешті за проводом Ісуса Навина не перейшли Йордан і не ввійшли в Ханаан.
Я зрозуміла, у пустелі не було хаосу. Кожне плем'я знало своє місце і завдання, а Бог вів їх хмарою або вогнем.
Вірно, Бог показав, що Він у центрі їхнього життя і що його порядок приносить мир.
От ви побачите цей табір на власні очі.
На жаль, ми не можемо потрапити в минуле, але можемо читати Біблію і вчитися, як Божий народ жив із Богом у центрі. До зустрічі в наступних випусках!
Біблійних саморобок.
Па-па!